Привіт! Тема сьогоднішнього уроку – губки та кишковопорожнинні. Губки – тип примітивних багатоклітинних тварин, які ведуть прикріплений спосіб життя. Вважається, що перші представники цього типу з'явилися ще в протерозойську еру, більше ніж шістсот мільйонів років тому. На сьогодні відомо понад три тисячі видів губок. Їхні розміри варіюють від одного сантиметра до двох метрів. Губки поширені у прісних і солоних водах усіх кліматичних зон, представлені як поодинокими, так і колоніальними формами. У багатьох губок тіло має вид келиха або м'язового мішечка, прикріпленого до субстрату, дна, камінчиків, черепашок тощо. У верхній частині тіла розташований отвір устя, через яке центральна порожнина губки сполучається із навколишнім середовищем. Стінка губки складається із двох шарів – екто- та ентодерми. В ектодермі містяться плоскі епітеліально-мускульні клітини, які утворюють покривний епітелій. Ентодерма складається із травних клітин, які мають джгутик. Ці клітини називаються хоаноцити. Між екто- та ентодермою міститься безструктурний шар мезоглея, який містить опорні клітини, що формують скелет, амебоцити, що мають псевдоподії і беруть участь у травленні, проміжні клітини, які здатні перетворюватися на інші види, та статеві клітини. Стінка тіла пронизана чисельними наскрізними порами, у яких містяться хоаноцити. Скелет складається із безлічі голок, що мають різноманітну форму та розміри. В утворенні скелета бере участь спонгін – речовина, яке скріпляє голки між собою. Живлення, дихання та виділення у губок здійснюється за допомогою безперервного потоку води крізь тіло. Завдяки ритмічній роботі джгутиків хоаноцитів вода нагнітається в пори, потрапляє в порожнину тіла і через устя виводиться назовні. Травлення у губок внутрішньоклітинне, неперетравлені залишки викидаються у центральну порожнину та виводяться назовні. Для дихання використовується розчинний у воді кисень, який поглинається всіми клітинами тіла. Вуглекислий газ також виводиться у розчинному стані. Розмножуються губки як статевим, так і нестатевим шляхом. Нестатеве розмноження здійснюється брунькуванням або фрагментацією. Губки мають дуже високий рівень регенерації, навіть якщо пропустити тіло губки через сито, то кожній частинки отриманої каші зросте нова особина. Губки поширені по всій земній кулі.
як в прісних, так і в морських водоймах. Типовими представниками цього типу є губка-сифон, кошик Венери та бодяга. Значення губок. Вони беруть участь у самоочищенні водойм, ними живляться інші тварини, вони є місцем існування для дрібних паразитичних ракоподібних, використовуються у промисловості, а також в медицині. Вони містять йод, речовини, які входять до складу губок, використовуються для виготовлення мазей для загоєння ран. Використовуються у косметиці та парфюмерії. Деякі види скляних губок, що мають масивний скелет, використовуються як сувеніри. Губки з вапняковим скелетом беруть участь в утворенні осадкових порід вапняків. Також губки використовуються в якості добрив. До типу кишковопорожнинні належать нижчі багатоклітинні двошарові тварини. Їх налічується близько дев'яти тисяч видів. Це переважно морські організми, і лише небагато з них живе у прісних водоймах. Тіло кишковопорожнинних схоже на мішок. Воно складається із двох добре розвинених шарів – екто- та ентодерми. Між ними знаходиться тонкий, майже позбавлений клітин шар мезоглея, зачаток третього зародкового листка, що виконує опорну функцію. Порожнина тіла цих тварин сполучена із зовнішнім середовищем ротовим отвором. Для більшості кишковопорожнинних спільною ознакою є наявність жалких клітин та променевої симетрії тіла. Клітини кишковопорожнинних диференційовані на залозисті, нервові, епітеліально-м'язові та статеві. Розглянемо будову кишковопорожнинних на прикладі типового представника гідри прісноводної. Тіло гідри сягає одного сантиметра завдовжки, форма її тіла циліндрична і має вигляд мішечка. На одному полюсі є рот, оточений віночком із шести-дванадцяти щупальців. На протилежному кінці тіла знаходиться подошва, якою гідра прикріплюється до водяних рослин, каміння чи інших предметів. Щупальці виконують не лише функцію дотика, а й захоплення поживи різних дрібних водяних тварин. Основну масу екто- та ентодерми становлять зовнішні та внутрішні епітеліально-м'язові клітини. В ектодермі також присутні жалкі клітини, які виконують функцію захисту та нападу, і проміжні клітини, які у разі пошкодження тіла утворюють нові нервові, епітеліально-м'язові та інші клітини тіла. Нервові клітини утворюють сітку по всьому тілу. Вони розміщені в мезоглеї, а всередину на зовню тіла відходять їхні відростки. Такий тип будови нервової системи називають дифузним. Кишкова порожнина вистлана залозистими клітинами, які виробляють травний сік, та епітеліально-м'язовими клітинами. Дихання і виділення здійснюються у гідри екто- та ентодерми шляхом дифузії. Розмножуються гідри статевим та безстатевим способом. Безстатеве розмноження спостерігається найчастіше влітку і проходить шляхом брунькування. Статеве розмноження відбувається восени. Після запліднення гідри, як правило, гинуть, а яйця у стані спокою осідають на дно і зимують. Навесні яйце починає розвиватися і дає початок новій гідрі. На наступному уроці поговоримо про різноманітність представників цього типу, їх значення в природі. А зараз запрошую тебе виконати кілька цікавих завдань для закріплення теми. І до наступної зустрічі!